Так, всім привіт. <laughs> Покосив газон, бо комунальна служба сказала, що вже пора косити газон. То ми вже покосили з Дастіком газон, да, Дастік? Та сиди ти. Ось, о, гуляка. А тепер вигулюю. Оставили дитину мені. Воно. Всі розбіглися. А ми тут піраємо по садку. Тобто так, перший укос був, так скажем. Я не ставив, не вішав я кошика, не собирав траву, думаю, хай і так буде мульча трошки. То, ну, я ж кажу, не собирали. Покосили так, оце перший, я ж кажу, перший раз. Це сьогодні 24. 24 квітня. Персики вже доцвітають. Перкоча теж вже все вже майже доцвів. Ні, а груші, правда, цвітуть. Груші хорошо даже цвітуть. Ну і тут ось ж сусідній садок, бачите, усе хорошо. Зараз підемо униз, я покажу, що там вчора теж картоплю садили. <laughs> Ось о, наші бугри. Під мотоблок садили. Такий здоров, ну, величенький клаптик. Тут уже теж все воно. Сіянки, буряки, морква, полуниця. Ось це вже так виглядає полуниця. Я тут давненько не був, вам не показував. Ось отак виглядає моя полуниця. Ну, це я вам показую, це буде третій рік, оце ось оці, ось в цьому році буде третій рік. Це мальвіна я вам показую. А оце тогорічна. Там, де то я бур'яни виполював, це тогорічна, оце так я оце ж її прополов. І отак вона все зараз на сьогодні виглядає. Каплюша я не ложив. А ці ось це вже чотирьохрічна. Це останній год вона тут і тоді буде прибиратися. Так що якось отак. Це все буде отсюда вбиратися.
Пов'язав я ожину. Вона по новій починає відбиватися. Бо тут, бачите, що, коротше, морози дали, а цю свою ожину Карака Блек я взагалі зрізав усе під корінь. Ось її. Ну, була вегетація, тобто, ви ж знаєте, яка зима була тепла. А висушило її у лютому місяці. Хоча вона на землі лежала, ну, що вона відходить, якби все тут молоді є. Ну, коротше, це отак. Там ще теж посадили і внизу трошки. Ще картошки тут. Там у нас і смородина ще є. Тоже трошки треба. Це ось тут, це купчиха тут. Купчиха. Там лохтей. Ну, коротше. І ось ще бугри тут, бачите, теж внизу самі балки. Може, як літо буде засушливо, хоч десь та й вроде. Ну, а це все смородина наша, це кущі всі. Так, Датік, біжи. Сюди я тебе доніс. Оце ж тобі собака така. Малий кіт. Пів кота, да? Дастік, Дастік, ти пів кота? Іди сюди, Дастік. Дасті. Все інтересно. То комарі чи мошки літають. Датік. <laughs> Короче, я сьогодні за няньку. Так, Дастіка вигуляв, тепер ось прийшов до Єврокуба. Воду вчора набрав, вода вже тепла тут. Вчора жарко було, все під'єднав, дивіться, вона з Єврокуба. Оп. Ось дивіться, кран в тройник. І той воно закритий кран, щоб не пішло в магістраль. От, через тройник, через фільтр і піде зараз оцей. А я зараз взяв віса, я взяв ось, дивіться, ставлю на віса, тут воно вже рівно 3 кілограма. 3 кіло на тонну води. Ну і тепер оці 3 кіло беремо і зараз висипаємо в відро. О!
Це кальцієва селітра. І зараз я візьму воно шурупон свій, розколотимо, щоб розтворилося це все діло. І з відра потім перельємо сюди. Тут розколотю, візьму весло. І все, открутимо, і хай собі капає. По каплі біжить. І заодно сюди, ось я набрав тут ось 200 літрів води. Сюди я возьму <clears throat> пів кіла, короче. Це виходить по 25 грам на 10 літрів води. Зараз одважу, ну, 500 грам. Тут розтворю в оцій ванні і відром, короче, під дерева, під молоді персики дам. І в ручному режимі туди воно дам, де у мене, ну, де той балаганчик був, воно, да? Бо там ще я не зробив таку каплю, там стрічка лежить. Я не хочу, щоб це. Я там кран зараз перекрию, щоб по стрічки не текло. Я лучше по відру дам під кожний кущ та й все. Оце якось так. Ну що, йду за шуруповертом та й почну розтворяти. Так, взяли шуруповерт. І отак от його зараз розведемо. Воно доволі непогано розтворяється. Точніше, розчиняється. Зараз ми розчинимо це все, вилємо у бак і відкриємо, а тоді почну сюди готувати. Піду зважу пів кіло. Та й. Так, сюди вилив. Тепер зараз черпану води отсюда. О. І ось так виглядає пів кілограма. Все. І цю ж саму процедуру робимо.
От так от. Тут уже, скоріш за все, що вже й нема нічого. Ну, а вчора я також цю саму процедуру робив на цьому, на малому винограднику. От. Все те саме я робив на винограднику. Кожний кущ отримав по 30 грамів. Ось, бачите, я вчора прокапував оце все діло. Тобто тут весь підживлений. Це так от. Це мій Юпітер так виглядає. А це все я вчора підживив тут. Так що остався в мене зараз здоровий виноградник. Зараз здоровий виноградник підживлю. І все. А потім розкажу, що далі буде з цим виноградником. Так що якось так. Ще включуся, як уже воно буде капати. Гляну, як воно буде капати. Так, що в нас тут? Ще чуть-чуть є на дні. Сейчас ми його. Все, думаю, що все. Ще тут. Да, нема, бачите? Нічого. Ще тут колотну зараз у самій ванні. Ну, а тут я в здоровому кубі, то зараз візьму, воно десь у мене там весло є. Та веслом поганяю. Знімати не буду, бо мені невдобно одному, тим більше, що тут куб треба якби двома руками, а третьої руки нема, щоб камеру держати. Тут то, що ще бачите, я можу зараз колотну воно усе та й усьо. Вода тут тепла, нагріта. Оце і все. Все. Колотю зараз у єврокубі і відкриваю кран. Веслом <laughs> ерунда, сильно мало. Ось лопатою, піскарем якраз саме ту. Якраз вона тут нормально в горловину влазить. Ось, дивіться. І ото. Ну, коротше.
От таким чином. Ну, я двома руками зараз хорошо помішаю. І все, і капаємо. Момент істини. Все, зашуміло. Зараз подивимося, куди воно тут побігло. Буде капати, не буде капати. О, та буде, де воно дінеться, вже воно. Воздух виходить з труби. Побігло. Тобто все, виноградник пролитий у мене був водою перед цим. Я багато проливав, літрів по 90-100. Ну, вже воно почалося, бачите? Просипається виноград потроху. Так, ну а тут у ручному режимі. Приямки здорові тут. Ось о, відро приніс. Бух. От так от. І все. І так зараз під кожний виллю. Та і все, і на тому. Не дуже тут там і багато. От і все. Понадобилося аж раптом 1,5 години. Оце, щоб оцей єврокуб ну, вилився. Тут ось осталося. Я не знаю, тут напевно літрів 30 може ось. Ось чуть-чуть ось. Ось. І то, що воно накапає. Чим мені і нравляться ці компенсаційні, що воно витече все. І при тому воно все кругом однаково. Це не тільки тут, а кругом, що коло першої, що коло останньої. Воно бризка, ну, капає однаково. Внизу теж я руками розніс оті всі повністю по відру на кожний вилив. По 15 літрів давав під кожний кущ. Якраз тільки закінчив, і тут вже і куб цей спорожнився. Так що якось оце так. Перша підкормка під корінь. Будемо корні оживлювати. <laughs> На цьому все. Всім миру і добра, до побачення, до наступних відео.